Друже, привіт! Наразі айбокси не працюють. В цьому відео я розкажу тобі, що відбувається, а також причини, що до цього призвели. Ну, фінальна причина полягає в тому, що ен бе у відкликає ліцензію та ліквідує айбокс банк. Гроші його вкладникам буде повернуто згідно процедур Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. От в кого були, наприклад, долари на рахунку, тим повезло менше. Їх повернуть у гривні по курсу тридцять шість п'ятдесят сім. Ну, друже, сподіваюсь, ти користувався айбоксами тільки як я, щоб поповнити свою монокартку. Якщо розглядати все чисто з точки зору грошей, то це рішення ен бе у можна вважати трошки неочікуваним, оскільки за минулий рік айбокс банк потрапив в десятку найприбутковіших банків країни. Тож треба копати дещо глибше. Повернемося в вересень двадцять першого року. Перша ластівка. ен бе у накладає штраф на айбокс банк в десять мільйонів гривень за порушення фінансового моніторингу. І так, щоб ти розумів, це найбільший штраф за таке порушення. Я б сказав, дуже жирний натяк на те, що в банка проблеми пов'язані із відмиванням грошей. Але айбокс банк не робить правильних висновків і навпаки подає зустрічний позов у суд, мов я ні в чому не винен. І в грудні двадцять першого року ен бе у застосовує заходи впливу щодо айбокс банку. Це відсторонення посадової особи банку від посади, а також письмове застереження про порушення закону. Причому мова йде про закон про протидію відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванням тероризму та фінансуванням розповсюдження зброї масового знищення. І це таки трошки підкошує банк, тому що в січні двадцять другого року тільки з другої спроби йому вдається отримати ліцензію на надання послуг в сфері азартних ігор та лотерей. В травні двадцять другого року в суді таки підтвердили, що правильно оштрафували айбокс банк рік тому. А в червні двадцять другого року до айбокс банку було вдруге застосовано захід впливу, хоча й не зізналися, який саме. Тим часом формується бюджет двадцять третього року, і вже є розуміння, що грошей в країні катастрофічно не вистачає. Тож починаються пошуки, де насправді гроші знаходяться в тіні. Ігорний бізнес більше не планується лишати на спрощеній системі оподаткування. Він має сплачувати в бюджет більше податків. Тож провели підрахунок операцій в ігорному бізнесі за двадцять другий рік. Порахували і виявилося, що не дорахувались податків приблизно на двадцять п'ять-тридцять мільярдів гривень. А це, на секундочку, зарплата вчителів, лікарів, наші пенсії і Збройні сили України. Популярна схема економії на податках в ігровому бізнесі – це коли гроші насправді зараховуються не на рахунок організатора гри, а на рахунок якоїсь іншої особи. Або код зарахування грошей вказується не ігровий, а якийсь інший. Тож можна припустити, які саме порушення в ibox банку могли привести до його непорозуміння з ен бе у. Останньою крапкою в цьому питанні для тих, хто слідкував за айбокс банком, могла стати новина, що вийшла приблизно тиждень тому. Про те, що голова наглядової ради айбокс банку Альона Шевцова іде з поста.
Хоча в новині вона каже, що йде просто тому, що їй запропонували інше місце. Проте можна також припустити, що і для Альони Шевцової новина про відкликання ліцензії айбокс банку була дещо несподіваною, оскільки вона мала піти зі своєї посади аж дев'ятого березня. І на момент зйомки відео її ще можна знайти як акціонера айбокс банку. Тож, друже, тепер ти маєш уявлення, що відбувається. І якщо це відео додало тобі бодай краплю розуміння, став лайк, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!